Друзі, вітаю! Володимир Зеленський організував відповідь Дональду Трампу щодо швидкого завершення війни і його можливих планів. Давайте це проаналізуємо. Але обов'язково підпишіться на цей YouTube канал. Нас атакують російські боти і тролі, намагаються понизити видачу україномовного контенту, українського політичного контенту. Тому обов'язково підпишіться самі і порекомендуйте своїм близьким друзям. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Дональд Трамп повинен сьогодні ж викласти свій план швидкого завершення війни з Росією, якщо такий, звісно, є. Це він передав в інтерв'ю Bloomberg TV в Києві в середу. От, телебачення, яке дивляться в Сполучених Штатах і яке точно ляже Трампу на стіл. Глава держави попередив, що будь-яка мирна пропозиція повинна уникати порушення суверенітету України. Якщо Трамп знає, як закінчити війну, він повинен стати і сказати нам про це сьогодні. Якщо є ризики для української незалежності, якщо ми втратимо державність, ми хочемо бути готовими до цього. Ми хочемо знати, заявив український президент. Ну, я надіюсь, хочемо знати, щоб з цим, наприклад, не погодитися, а не просто знати, що там така історія. Зеленський поскаржився на затримки в поставках зброї від західних союзників і сказав, що потенційно готовий зустрітися з Трампом, щоб вислухати пропозиції його команди. Вони не можуть планувати моє життя, життя наших людей і наших дітей. Ми хочемо зрозуміти, чи матимемо в листопаді потужну підтримку Сполучених Штатів, чи будемо одні. Також Зеленський натякнув, що зараз дуже повільно йде поставки зброї, і це якраз таки 61 мільярд, який в нас є, сьогодні доходить дуже тяжко, військовим, які на передовій, чекати доводиться дуже-дуже довго. І якраз таки Зеленський сказав, що краще було б швидше. І ще додав, що відкидаючи думку про те, що українські та російські війська зайшли в глухий кут на полі бою. Українські військові мають кращі позиції з точки зору живої сили, ніж це було кілька місяців тому. І новий наступ – це питання озброєння їхніх бригад. До речі, нагадаю, що в додатку «Резерв Плюс» зареєструвалося вже більше, ніж 2 мільйони українців. Це найбільша трагедія, каже Зеленський, цієї війни, що між рішеннями і реальним фактом, мається на увазі зброя на полі бою, ми маємо дуже-дуже-дуже довге очікування, заявив український президент. Тим часом президент Фінляндії сказав, що війну можна було б легко і швидко завершити і Росію змусити до переговорів.
Якби, наприклад, взяти і змусити Китай позвонити Росії. І Олександр Стубб каже, що якщо Китай набрав би Росію, то Росія б дуже швидко всілася б за стіл переговорів. Що якраз таки китайська допомога Росії, їхній агресії, це і є та головна сила, яка допомагає Путіну воювати тут. І він каже, переріжте китайську пуповину російського виродка і, власне, отримаєте завершення війни. Ось така позиція Зеленського, який відправляє меседж Трампу, причому він більш ніж впевнений і розуміє, що в Трампа надзвичайно великі шанси виграти, але тим не менше робить таку заяву. До речі, щодо шансів Трампа виграти, сьогодні газета The Telegraph, крім того, що вийшла, розкритикувавши Зеленського та його команду за тотальну корупцію, через яку ми можемо не зайти в НАТО, і на цих уже, скажімо, дуже скоро вихідних має бути з'їзд НАТО, центральний з'їзд, да, ну, в середині місяця, то якраз таки вони сказали, що через корупцію нам скажуть, що, друзі, через корупцію ви туди не заходите. Але крім цього, Телеграф написав ще великий матеріал про те, що вийшла соціологія, Reuters з соціологічним центром Ipsos розглядають Мішель Обаму як найкращу заміну для Байдена. Ви знаєте, що Байден сьогодні заявив, що думає про те, якщо виборців не вдасться переконатися, в нього буде одне інтерв'ю та два виїзди до виборців. От, і він каже, якщо не вдасться переконати, що я живий і ще 4 роки свого терміну відбуду, ну все, тоді доведеться здаватися. І Байден каже, тоді окей, донори і та частина партії, яка не хоче, щоб пішов, можуть перемогти. Ну і Іпсос уже ж зразу взяв і заміряв соціологію. Так от, Мішель Обама має найкращі позиції. Саме Мішель Обама може перемогти, якщо Байден не піде, і за неї голосують більше, ніж за Трампа. Це топовий кандидат виходить на сьогоднішній день. Так що Барак Обама може повернутися до, власне, влади, що називається. Ну і Барак Обама може знову бути в Білому домі, але вже, правда, в статусі першої леді. От, нагадаю, що Обама не найбільш вигідний для нас кандидат, і Мішель, і Барак, тому що Обама був за ізоляцією, Обама був на початку війни в 2014 році. І ми пам'ятаємо, що не все було так гладко в наших відносинах, і це та людина, яка запускала рестарт відносин з Росією, який призвів до повномасштабного вторгнення в Україну. Ну, але, знову ж таки, ми там не голосуємо, проте бачимо, як відбуваються ці вибори, де в тому числі вирішується не тільки доля Сполучених Штатів, але й нас із вами. В той же час, дійсно, Мішель Обама може дати нову енергію, може дати нове бачення, хоча зі сторони видно, що вона більше б займалася національними меншинами, проблемами жіночого лідерства, проблемами ставлення до жінок, ну і зрозуміло, що внутрішнім харчуванням дітей в Сполучених Штатах. Це, власне, те, чим вона займалась на посаді голови. В той же час і Обама міг переосмислити все, що він робив, і зараз прийняти дещо інші рішення. Те, що він буде радити своїй дружині, це, ну, до гадалки не ходи. Скажімо так, новий імпульс можливий, який він буде, не нагнітаємо, подивимось. Ну от поки що Байден в грі, Байден залишається. Я думаю, що ще тиждень будуть ходити і дивитися. Але те, що почали міряти вже кандидатів, хто з них перемагає Трампа, говорить про те, що спонсори біжать уже і шукають, хто міг би замінити Джо. Друзі, питання просте. Як ви вважаєте те, що заявив Олександр Стаб, президент Фінляндії, що дзвінок Китаю міг би зупинити війну? Чи погоджуєтесь ви із цим? Напишіть, будь ласка, в коментарях і обов'язково підпишіться на цей YouTube канал. Мінімум половина із вас, це майже мільйон людей, дивиться цей YouTube канал, не підписавшись на постійній основі. Тому натисніть чорну кнопку під цим відео для того, щоб російські тролі нас не виконали з рекомендацій. Це дуже важливо для того, щоб я був у ваших телефонах, а ви були в мене на зв'язку. Бережіть себе, бережіть своїх близьких.